Всім привіт! От така в мене сьогодні задача. Показую. Провів світ. Це так. Просто щоб і переноска була, мені там мішати шпакльовку. І для чогось треба, бо тут світу не було. І тепер мені треба оце усі дюбельки по витягувати. Як я їх витягую? Ось закручую сюди саморез, беру пласкогубці і оп, тут гіпсокартон. Ну і так, вкручую саморез, і тут їх багато. Їх треба всі, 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 всі повикручувати. Тут багато було полочок. А потім гіпсокартоном отут треба буде зашити ці труби. Ну, отака в мене сьогодні задача. Так що работаем, работаем, товарищи. Еще раз работаем. Вот так я делаю. Це вже последний ряд. А так було раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять, 10 рядів. Отак. Отак і пішло, пішло, пішло. Все одно комусь треба його робити. Мені. І то роблю. Оці дирки, видно вам, як же ж їх зачистить. Я це вставив такий, як камери зачищають. І пішов, показую. Потім грунтовочку і шпателем. І зашпаклюю. Буде отак. Як ви бачите, я вже ґрунтую. Отут уже погрунтував. Отак.
Там погрунтував. Тут буду грунтувати. Там буду грунтувати. І так потихеньку ми движемося все вперед, вперед і вперед. Ну і шпакльовка. Я не знаю, це стартова розмівів, і через 10 минут вона вже схвачується. Чи вона давня, я її, мабуть, в тому году брав тільки. І оце дуже важко нею. Водички підлив, а вона застиває на ходу. О, уже шпаклюю. Отак. Так як учить інтернет. Туда, сюда. Туда, сюда, туда, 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 туда. Все, продолжайте так за мною. Ну, оце таке в мене вийшло. Хуже я вже не зміг. Так старався. Ну, воно висохне, це ще воно влажне. Тоді трошки затреться, а якщо будуть ще раковини, тоді вже фінішною заделаю. Ну, все, пока все. Везу Богданчика на дополнительні заняття, бо у нього екзамени. Всі раковинки заделані. Фінішною теж покажу. Всім привіт! Це вже другий день. Отаке в мене вийшло. Тут я затер. Тут ще не затирав. Тут буде гіпсокартон, так що я його не буду тут заділувати. Зараз затираю, а потім фінішною. Подивимося, як буде. Ну що, продовжуємо ми работать. Тут я все позатирав. Надо тільки фінішною. Ну, буду работать з фінішною. Не буду її розводити за три дірки. Тепер я переходжу. Оце вікно треба зашивати гіпсокартоном. Вже два профіля прикрутив. Тепер зараз по розміру поріжу і прикручу, зашию гіпсокартоном і буду шпаклювати. По чуть-чуть продвигаємося. Ну, трошки не хватило такого, ну, з обрізків добавив. Зараз угли оці позачищаю.
Шви. Буду шпаклювати. Оце так я із шпакльовки зробив маяки. Зараз проведу, протягну правилом. У мене таке правило. Отаке ось. Ну, воно рівне. Протягну і все, до утра висохне, а потім чик-чик-чик-чик. Ну, ви поняли, що далі робити. Типа це маяки, і вони по цьому пройдеться, пройдеться, і буде хорошо. Покажемо. Оце таке у мене вийшло. Щоб не більше було 30 сантиметрів, мене так учили. Між цими ляпухами. Ну, де може більше, де може менше, воно за один раз не вирівняється. Тут дуже крива стіна була. Так що будемо рівняти. Оце не тільки мені пыль з печення здувати, а ще треба киркою отаку траншею довбати. Ну, спасибо. Спасибо Богданчику, що він мені допомагає. Да, Богданчик? Спасибо, спасибо, ты молодец. Да, тут траншейку надо закидать. О, молодец, хороший мальчик. Все, у нього канікули завтрашнього дня, так що він буде діду допомагати кожен день.
Мы с тобой как брат и сестра.
Ну, це скільки я пройшов, це ще не кінець дня. Ну, десь примерно тут должна йти труба каналізаційна. Це скільки земельки получилося. Ну, ще моя тачечка буде, не знаю, надо. А отут, оце ж якраз тут должно бути, там сточна в гаражі яма каналізаційна, так що треба до неї добратися. Кров з носа. Ну що, оказується, оця яма мені не понадобиться. Бо там сточна яма, вона для дождевих, мабуть. Так прийдеться отут довбати, я вже почав. І сюди врізатися, там понад стіною. Ну, якщо там отакий пол, то буде дуже трудно. А може воно оце тільки сюди до угла? Даже не знаю. Тут треба вирізати кусочок, так подивитися, як воно буде. Ні, там плитку знять. Все одно там її знімати треба буде. Отам в углу, по-любому. Надо буде плитку знімати, тому що стьок треба буде робити під душовою кабінкою. Я побачу, який тут бетон. А ні, значить, ми будемо думати, щоб, я не знаю, чи откачували.
Отсюда туда рить, не знаю. Будем думати. Так, поїхав я, надо круг такий купити, бо це малий і він тупий. Побіг я. От я не знаю, що воно далі буде. Там його не вгризеш, во-первых, зубами. Ну, діб'ю я оце. Його ж треба розсуконити це все. Щоб поставити коліно от сюди вліво. Не знаю, там з потолка йде. Як уже ж то воно собиралося? Воно то отсюда собиралося. Дин-дин-дин-дин-дин, і пішло, і пішло наверх. А мені тепер треба зверху попробувати його то все розшатати і розібрати. Не знаю, буду ждать. Ну тут я почти доліз, догриз. Ну я що по-другому буде, не знаю. Тут то ще догризти можна. Не знаю, надо думать, что, да? Еще чуть-чуть его сделать свободнішим тут от цього бетона. Да, тут зубами не вгризеш. Ну нічого, надо гризти. Трошки його зробити свободнішим, щоб можна тоді отам одне коліно, друге коліно якось його зняти, а другі поставити. Ну це таке діло. Там ото чугун пішов знизу. Оце до оцієї заглушки йде пластмаска. А далі пішло чугун. Ну, щось буде. Тут просто що болгаркою півминути оце тут по треш, попиляєш, і тут повно диму. Не диму, а цього пиляки. Надо виходити, а потім перфоратором. Ну, якось делаю. Оце скільки пиляки тут. Оце я про раз, два, три, чотири. Зробив шва. Хорошо, що сквозняк делаю. Два вікна. Отак. Ну що, оце таке я тут нарив. Я вже, мабуть, показував, що таке зробив. А тепер почав продовжувати отут. Це мені тут треба зробити, бо тут буде стояти унітаз, а тут буде стояти душева.
Що я зробив? Оце таке я зробив. Тут пиляки в три слоя. Перфоратор слабенький, отакий. Я різав болгаркою. Отакою. Тут пиляки було. Я одівався шапку, зав'язував нос чи ніс. І оце все ділав. А зараз мені шеф приніс отакий інструмент, такий перфоратор, <laughs> блін, хоч би він мене не вирвався та не пострибав по всій хаті. <laughs> Ну нічого, буду пробувати якось, може, менше пиляки буде. Все, а потім купив труби, буду оце тут розділувати. Ну, коротше, все буду робити. Так, буду починати працювати. Що я можу сказати? Оце пройшла минута. І оце ж скільки я вже пройшов. Сантиметрів 70. Да, бо тяжкий він. Ну він сам лізе в отакий граніт. Ось, ви подивіться, тут моноліт. Моноліт. Він сам треба тільки держати, придержувати, а то повністю може мене втягнути. Все, давайте будемо працювати. Ну що, труба тут уже лягає. Є, я купив, поміряв. Тут є угольники. Не хватає мені ще, не купив я 2 чи 3 на 90. Під 90 градусів угольники, штук 2, даже 3 45. Ну, після обід заїду, куплю і буду його вже собирати. Як воно буде, підділувати перфоратором, підтесувати. Будемо делать. Ну що, осталося попідділувати тут, щоб був стек, де треба чуть-чуть нижче, де треба чуть-чуть вище. Тут воно сідає, за, як кажуть, ну, по плитки, за подлицо. А потім тут коліно треба, бо не взяв, не розчитав. Взяв 90, 45, а 90 не взяв. Взяв один, чи перепутав, треба було два тих, два тих, а я взяв один той, а цих три. Не знаю, ну ті треба будуть сюди соєдинятися. Бачите, переходники йдуть 45, чи 45, чи 45. Ну, це тоді вже, як тут буде угольник, потім вже отут треба розділувати. І як буде получатися, щоб був стек. Може, піде в одну сторону, а тут угольнику. Ну, коротше. Це продовжимо делать завтра вже, бо вже время 4:30. Пошти, пошти, пошти.
Все-таки поїхав, купив угольнички два. Не два, а три. Ось я поставив. Там і там. Ну, а це вже буду завтра ще один угольник запасний. Такий є, і ще такий є, і ще такий. Коротше, у мене завтра є, завтра цей стояк треба розібрати. І туди вклиниться. А потім вже можна і тут уже доделать. Если я сюди вклинюся, вода сюди не побіжить, тому що вона по прямой біжить. Ну і все. Це буде вже завтра. Ну що, проложив я тут. Вже вирівняв на стьок сюди, пішло, пішло, пішло. Тут тільки після обіду розберу. І буду тут складати після обіду. Ну, поки щоб я не гуляв, тому що тут пользуються ще цим стояком. Після обіду вже не будуть. Я взяв, рішив тут зірвати плитку, тому що отсюда треба дирку бити тут. І воду холодну і гарячу сюди, сюди, сюди. Пішло на унітаз і на душову. І ось сюди буде йти на умивальник і на стиралку. О, тут буде ступенечка така. Оп. Я її забетонірую і буде все хорошо. Результат буде потом. Сейчас пока ще работаем. Все розбираємо. Ламать не строить, як кажуть. Ну що, оце, що я натворив. Оце я тут розсуконив його. Обрізав. Фух. Обрізав. Дуже важко було це чугун, хорошо, що він колеться. Я чуть болгарочкою надпиляв. Чук. Воно надкололося. Ну це просто на словах сказати, просто чик і все. А я мокрий весь, весь як миш. Ось. Це чугуній, а це пластмасій. Все, работаем дальше. Надо ж показать, а то ви думаєте, так просто, це одне на одне ложиш і все. Все надо подрізати, все надо подделать. Погудю вам чуть-чуть.
Треба зачистити це все. Може, що не так, кажіть. А може, вам буде полезно, в мене спитайте. Ну що, я зібрав тут усе. І там уже все на резинки посадив, а там тільки останнє не на резинки. А тут все на резинки. Там. Сейчас шеф включит душ сначала, а потом уже унитаз. На одиночки хоч. О, як буде, не знаю. Не знаю, посмотрим. О, не шатається дальше. Тут шуруп, я тут резинку зняв. Ніяк, так би воно, я його ніяк не соединю. А я сейчас тут силиконом сделаю, воно ж на низ піде. Ничего страшного. Пока нормально.
Добавляем.
Ну, давайте добавим газу. <laughs>
Пошло. По полной катушке пошло.
Угу. Ну, испытание вроде прошло.
Значит, если уже тут есть крана, то пошло, то все нормально.
А вы унитаз нажали?
Да.
Ну, там прямая труба, оно колено, я руку заставлял туда по плечо, по мое почти.
Ну все.
И там колено. Все, значит, должно быть все. Хорошо.
Давай.
Сейчас об силиконе тут, ну, добренько. Так, тут надо засиликонить, а потом со временем выкрутить цей шурупчик и все. Так. У меня тут все есть пока. Дивіться, я тут такого натворив. Я-я-я-я-я. Це ж треба комусь прибрати, наверное. Наверное, мені, да? Ладненько. Будемо двигатися вперед. Трошки навів порядочок, щоб завтра можна було в галстуку работать. Ну, все там завтра доделаю. Куплю ще заглушку таку, щоб ото ту трубку всунуть. Ще виміряю, де унітаз буде. Тут сделаю, зафиксирую, тут зафиксирую. О, тут можна підставляти вже, щоб як ступенечка, так тоді обмостку робити, опалубочку. Завтра оцим займуся, наверное, вже воду будемо проводити туди. Такі діла. Ну, ладненько.
Собиратися додому. Вроде би не тече. А тут що? Та нормально. Нормально. Так. Витру, витру, а потім завтра побачимо. Як не потече, та куди воно потече? Наверх не потече ніколи. Всегда вода на низ тече. Ну все. Пока-пока все.